Гарної гри та вдалого перегляду. Вера з м'ячем. Рибалко. Пономаренко. Пономаренко знову з лівою віддать на Гелеверу. Гелевера пробиває заблокований удар. Гелевера. Гелевера наважується на удар, пробиває він. Крупак Пономаренко віддав на Рибалка. На Васильєва. Васильєв зберігає м'яч момент Рибалко. На Васильєва ще раз. Васильєв пробиває, забиває Васильєв. У нас рахунок. Що це у Нікос 2 без номера? Пробиває у нас. Да, дякую. Спасибо. Забиває у нас. Через дев'ятий номер біжить і. Перший гол для Нікосу і Помазанов Дмитро. У розположенні турнірної таблиці між цими двома командами. Зараз пробив Гелевера. Прекрасний гол забиває. 3-0 за фолами у нас 1-0. Нікос один раз порушив тільки. Васильєв розіграв з Гелеверою, забиває 4-0. Влучно по воротах. Не дає йому взагалі пробити по воротах.
Фрей так на прийомі обігрує, пробиває, да. І у нас Васильчук, але не вийшов. І зараз вже Приступа вибігає в атаку Примаченко і не забиває Примаченко. Левайко. На Рябова. Рябов пробиває, Крупак на місці. Крупак переводить. Я нагадую вам про наших партнерів GC Barbershop, ти знаєш, чого досягаєш на полі, а вони подбають про твій стиль. Зараз Василів міг забивати.
Сань, що тебе надо?
Пономаренко може з лівої пробити. Не треба йому давати м'яч. Зміщується, пробиває. Повз. І вільний удар зараз будуть пробивати. Це не порушення правил. Приступа пробиває, забиває швиденько, вони розіграли. Приступа на замасі прибивав. Вони переможуть. Нічого не бачать неможливого. Наливайко зараз перехоплює, на Примаченка віддає. Голкіпер Курпак. Пономаренко. Зона у нас зараз пробив. Васильєв забив. А от у нас 3 минути, да. Ну, на перерві ж не ставили, напевно. Розіграли, і Васильєв забиває хет-трик. І знову забиває у нас Василій Віталій. 20 секунд залишається, але Главера зміг забити.